Жахлива спека продовжує випробовувати чернігівців. Стовпчики термометрів уперто підіймаються до позначок плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів. Це і сприяло оголошенню найвищого п'ятого класу пожежної небезпеки. За нинішніх умов навіть кинутий непогашений сірник неодмінно призведе до загорянь. Лише протягом минулих вихідних пожежно-рятувальними підрозділами ліквідовано дві пожежі на торфовищах та дев'ять сухої трави і сміття на загальній площі майже двадцять три гектари. Спека так і манить відпочити на водоймах, але і тут на людей чатує небезпека. Так, в озері Сорокине, що поблизу села Туманська Гута Козелецького району, рятувальники знайшли тіло тридцятип'ятирічної місцевої жительки, яка після тривалого перебування на сонці пішла купатися у водоймище. Говори, не говори, а люди таки вперто продовжують ігнорувати належні заходи безпеки під час купання, що є основною причиною трагедій. Так, на Чернігівщині лише за останній тиждень потонуло шестеро людей, а з початку року сорок одна особа. Тому рятувальники вкотре наголошують на дотриманні елементарних заходів безпеки. Не заходьте різко у воду після тривалого перебування на сонці. Для купання обирайте спеціально обладнані місця, де тверде дно, пологий схил та немає швидкої течії чи водоверті. Не запливайте далеко від берега і не заходьте у воду в нетверезому стані. Тож дотримуйтесь правил безпеки та бережіть своє життя.